Всім доброго сонячного дня! Сьогодні я буду вам знімати обрізку волотистих гортензій. А, наразі перший кущик, який я буду обрізати, це буде волотиста гортензія сорту Strawberry Blossom. Як ми побачили минулого року, вона квітує трохи з запізненням, тому її я буду обрізати трохи вище, ніж інші кущики. Зараз покажу детальніше. Отакий у нас кущик. У мене кущі не захаращені, тому що у мене кожен рік дуже низька обрізка, і я це контролюю. Тому тут буде не дуже багато роботи, але спробую вам знайти ще кущик, в якому треба буде трохи попрацювати. Так, що я роблю в першу чергу? Я дивлюсь, де в мене є слабкі якісь пагони, я їх вирізаю одразу, які там ростуть всередину крони, перехресно, я їх одразу вирізаю. Не боїмося, вирізаємо, це не страшно. Ось ось слабкий пагін. І я вас запевняю, що там також є бруньки, і звідти також піде новий пагін. Тепер оцей, бачите, двохярусний, я також вирізаю. Якщо є можливість обрізати нижче, зробити рівненький зріз, обрізайте, він затягнеться весною, це дуже все гарно виходить. Так, що ми тут бачимо? Цей пагін начебто гарний, але він росте всередину крони. Я його також виріжу. Тут наче як два куща. Оцей виріжу. Оцей виріжу. Цей гарний. Що ми тут робимо? Ми відраховуємо в даному випадку оце, оці, бачите, оце міжвузля. Ось цей вузол, ось цей вузол, оце міжвузля. Тут вони доволі коротенькі. Тому тут я відрахую десь чотири пари бруньок, три-чотири, буду дивитися. І буду робити зріз. Тут я відрахую три, бо ми хочемо сформувати гарний кущик. Нижній я завжди ріжу трохи нижче. Але я ще раз наголошую, що це сорт Strawberry Blossom, який квітує трохи пізніше. І для того, щоб не відтягнути квітіння і, можливо, навіть не побачити його, або на пізню осінь, ми ріжемо трохи вище. Один, два, три. Тут, бачите, один біля одного. Ну, буду різати трохи нижче, я люблю нижче. Один пішов. Тут один, два, три, чотири. Ну, вони просто низькі самі по собі. Тут один, два, три, чотири. Ну, я на три буду різати. Я люблю нижче. Один, два, три.
Тут навіть, ну, просто хочеться, щоб було квітування, тому трохи вище. Якщо ми ріжемо вище, то пагонів буде більше і квітоноси будуть менші. Один, два, три. Одрізала. Один, два, три. Одрізала. Один, два, три. Можете, в принципі, навіть не особливо рахувати, а просто пару зрізів зробили і вже робите кущик. Тут трохи нижче, верхній трохи вище. Чим товстіший пагін, отакий, тим він дасть міцніші гілки. Тут ви можете залишати більше бруньок. Один, два, три. І відрізали. Якщо пагін тоненький, якщо у вас маленька гортензія і ви його не хочете зовсім вирізати, залишайте трохи менше бруньок, бо вони дадуть ще тонкіші гілки. Отакі. Тому в даному випадку в мене гортензія доволі велика, і я його можу, ну, оце я вирізаю точно, а це я залишу на три брунячки. Один, два, три. Просто робимо рівненький кущик, робимо зрізи, не особливо рахуємо. Тут понижче боковий, щоб у нас був гарний, незахаращений кущик. Все, десь так.